Що зробив Роналду після того, як по-піжонськи забив Бущану? Трубіну дали відпочити перед Барсою, а в ЗМІ говорять про трансфер в А П Л. Маліновський повернувся на поле. Лунін ледь не видав курйоз в матчі Реала. Та що думають вболівальники про список Реброва? Друзі, привіт, Макс Коляда, канал Трибуна, ваша вподобаєчка. Давайте говорити про все найцікавіше, що було цього вікенду. А цікавого було чимало, була українська прем'єр-ліга, але, як ви знаєте, тур трішки змістили, тому він закінчився вже цієї суботи. Про все ви, в принципі, знаєте, що було. І тур, до речі, завтра вже починається. Матчі, зокрема, команд, в яких представлені збірники, їх перенесли на вівторок. Тому тур почнеться вже завтра. Тому тут повна концентрація на тому, що було, скажімо так, за кадром, зокрема трансферне. Правий вінгер Атлетико Мінейро Алісон Сантана вилетів із Бразилії до Європи, де незабаром має підписати контракт із Шахтарем та завершити свій трансфер до українського клубу. Перед відльотом з Бразилії футболіст поспілкувався з журналістами, розповівши серед іншого, що балакав з хавбеком гірників Педріньо про те, що відбувається в Україні, та наскільки безпечне перебування легіонерів у Шахтарі, а також наводив довідки про помаранчево-чорних у Бернарда. Окрім Алісона, повідомляється, що Рінат Ахметов виділив п'ятнадцять мільйонів євро на придбання ще одного бразильця. Про це говорять у Тато Таке. Крім того, є інформація по Динамо. Трансфер двадцятирічного півзахисника Мігеліто зірвався в останній момент. Про це пишуть бразильські журналісти. Футболіст Сантоса попрощався вже з партнерами і був готовий летіти в Україну для проходження медогляду. Однак керівництво бразильського клубу в останній момент змінило фінансові умови переходу, і Динамо відмовилось. Ми, в принципі, розуміємо, чому Динамо, я про це розповідав раніше, зараз на такому фінансовому режимі енергозбереження, скажімо так. Ел Ен Зе оголосив про підписання вінгера Сандерленда Джевісона Беннета. Фінансові умови не розголошуються, але раніше Спорт точка ю а повідомляв, що сума трансферу склала п'ятсот тисяч євро плюс бонуси. У поточному сезоні на рахунку Беннета лише один матч, його купили влітку двадцять другого року з Ередіано, і нині він гравець Сандерленда, власне. Заголовок справді дуже гучний, футболіст достатньо якісний, судячи по тому, що я бачив, дуже пруткий, такий низе-, низенький, технічний вінгер для Ел Ен Зе. Це по заголовку. Якщо от думати, що футболіст фактично не грав останнім часом, тут уже виникають питання, якою довгою буде адаптація, скільки потрібно буде футболісту е, часу для того, щоб в Ел Ен Зе, в українському футболі, в нашому нинішньому житті, в наших нинішніх реаліях адаптуватися. А по заголовку це дуже потужний перехід. Ведучий «То-то таке» Михайло Співаковський розповів, що Олександрія веде перемовини з «Динамо» щодо трансферу хавбека Сергія Булеци. Нагадаємо, в липні двадцять четвертого року Лехія орендувала «Динамо» Булецу на сезон з правом викупу, а в січні двадцять п'ятого польський клуб не взяв Сергія на збір. От що-що, а в команді Ротаня крутезних хавбеків просто море. І Булеца туди, ну, вривається з, з обох ніг, скажімо так. Його опціонал, те, що він вміє виконувати на полі під футбол Ротаня, це може бути дуже круто. Руслан Петрович збирає дуже, дуже круте зілля у себе. Вірменський бізнесмен Артур Гранц домовився про купівлю Чорноморця. Теж повідомляє «То-то таке». За словами Михайла Співаковського, йдеться про понятійну домовленість. Ви знаєте, що нині проблемно досить з головною командою Одеси. Е, зокрема, була інформація, що раніше не виплачувались там певний період часу зарплатні. Та й, в принципі, та стратегія, яку ми зараз бачимо, така на передньому плані, це те, що Чорноморець всіляко намагається просто втриматись в У П Л, тримати корабель на плаву. Ну от, власне, заходить новий спонсор, якщо зайде, звісно, це ще не точно. Можливо, з'являться нові гроші, будуть нові підписання, тоді подивимось, подивимось, звісно, за цією історією. Але поки Чорноморець дуже проблемний і, можливо, ця історія позитивно, прямо позитивно вплине на те, і як буде далі рухатись одеський колектив. Ну і те, що особисто мене дуже і дуже збило з рівних ніг, новина про те, що президент Колоса Андрій Засуха розпустив увесь тренерський штаб. Додавалась інфа також про те, що Віталія Лисицького, спортивного директора клубу, теж відправили шукати щастя в іншому місці. Давайте так, напрошувалось, відверто напрошувалось таке рішення, бо Колос останні роки, останнім часом, ну це дуже незрозуміла якась була субстанція. Ніби гроші є, інфраструктура є, ніби футболістів підписують, ніби якийсь такий загальний візуальний приємний рух є, але результатів немає, гри немає, нічого немає. Я вбачав і вбачаю в цьому дві проблеми, з якими, як мені здається, Андрій Засуха таким рішенням може розібратися. А, по-перше, про це, до речі, говорив Поздєєв, вже екс-коуч Колоса, що, ну, агенти мають місце в Колосі, підтягують своїх футболістів, і ми бачили, що, ну, ніби у Колоса реально якісь гучні, цікаві підписання є. Деякі футболісти так взагалі думаєш, ну, от, оце команда будується, але, як ми бачимо, нічого толкового. І тут спливає друга причина – тренерський штаб. У Колосі сім'я Засух зробила таку сімейну атмосферу з своїми тренерами. Я маю на увазі з людьми, які грали раніше в Колосі, такі, говорили це на Футбол триста шістдесят, до речі.
Колосівські серця зібрали. Але от чи можуть ці колосівські серця давати результат, це от питання. І оця, от, зокрема, трансферна кампанія плюс, яка ніби гучна, ніби цікава, але на ділі пшик. Здається, Андрій Засуха цим рішенням може круто перевернути стан справ у Колосі, в Ковалівці, і все може піти наверх. Послідкуємо, побачимо, це історія не швидка, які далі будуть прийматися рішення, ось це. За цим цікаво буде слідкувати. Летимо далі до збірної. Наставник національної команди України Сергій Ребров оголосив список гравців на матчі плей-офф Ліги націй проти Бельгії, які відбудуться двадцятого та двадцять третього березня. Відзначимо відсутність Георгія Бущана, але викликаний Дмитро Різник, здається, абсолютно заслужено. До збірної повернувся Андрій Ярмоленко, це класно. Окрім того, виклик отримав захисник Карпат Олексій Сич. В принципі, зрозуміло чому, травмований Тимчик. Також викликаний хавбек Шахтаря Єгор Назарина. Втім, відсутні, наприклад, Бражко, Степаненко і Мудрик. Крім того, Володимир Звєров повідомив, що воротарі «Динамо» Руслан Нещерет та Олександрій Георгій Єрмаков поїдуть на збір зі збірної України, поки е, не приєднаються Лунін та Трубін. Реакції на цей список, з того, що бачив, достатньо позитивні, лише питають, де Батагов, де Бражко. Ну, якщо по Бражку, в принципі, зрозуміло, е, здається, що там є місце пошкодженню, то ем, по Батагову, як мені здається, тут теж достатньо проста історія, відсотків дев'яносто дев'ять, напевно, що е, гратимуть Забарний Матвієнко в основі. Тому тут не викликали за, е, Батагова, для мене нічого це не змінює. Писали, що Бондаря знову, чому його беруть, ну, беруть та й беруть, в принципі, грають все одно одні і ті ж центри захисту. Хоча, зокрема, мені б хотілося б Макса Таловєрова побачити в парі із Забарним, е, беручи до уваги його попередні заслуги, те, що він зараз в Плімуті робить. Що думаєте на рахунок списку Реброва, пишіть у коменти. Ну і полетіли до наших у Європі та світі. Наші вихідними грали немало, тому розказуємо. Голкіпер Реала Андрій Лунін допоміг своїй команді обіграти Райо Вальєкано з рахунком два один. Воротар провів на полі всі дев'яносто хвилин, трішки зіпсував настрій Луніну гравець Райо Педро Діас. Йому вдався шедевральний м'яч у ворота Реала. І міг, до речі, статися і курйоз в цьому матчі. Захисник Реалу, не помітивши, що Лунін висунувся з воріт, віддав пас назад і ледь не забив у свої ворота. Добре, що пас по всім правильним канонам не йшов у площину. Трабзонспор поступився Хатайспору один два. Дебютним голом в цьому матчі відзначився наш козак Олександр Зубков. Ба більше, зробив він це з передачі іншого нашого біста Данила Сікана. Українська зв'язка спрацювала на повну, шкода, що перемогу не вдалося здобути. Руслан Малиновський повернувся на поле. Це сталося в матчі двадцять восьмого туру чемпіонату Італії, Кальярі та Дженоа. Він з'явився на полі на сімдесят п'ятій хвилині, вперше після великої паузи та дуже неприємної травми. Нападник Роми Артем Довбик відіграв вісімнадцять хвилин у матчі двадцять восьмого туру серії А проти Емполі, перемога один нуль. Мінімальна перемога римлян, до якої Довбик майже не доклався.
Своєю чергою нападник Олімпіакоса Роман Яремчук провів на полі в крайньому матчі Олімпіакоса вісімдесят сім хвилин, отримав оцінку шість і сім від SofaScore. І тут аналогічна до Довбика історія, але з відмінністю в часі на полі. Не дуже вдалий матч. Сіетл Саундерс переміг Лос-Анджелес в матчі регулярного чемпіонату ем ел ес п'ять два. Українець Артем Смоляков вийшов в стартовому складі на лівому фланзі та провів на полі п'ятдесят дев'ять хвилин. Оцінки шість і один від SofaScore та шість і два від WhoScored. Один з голів було забито саме з-під Смолякова. Не найпотужніший матч. Анатолій Трубін пропустив останній матч Бенфіки. Нашому голкіперу дали відпочити перед матчем проти Барселони. А в ЗМІ говорять про трансфер. Манчестер Сіті працює над кількома кандидатурами, зокрема над Трубіним. Плімут Макса Таловєрова знову цього тижня поступився, цього разу Шеффілд Венздей з рахунком нуль три. Таловєров отримав не дуже високі оцінки. В чемпіонаті Саудівської Аравії сьомого березня відбулися матчі двадцять четвертого туру. В напруженому поєдинку команди Аль-Наср та Аль-Шабаб розійшлися миром два два. Португальський нападник Кріштіану Роналду з гострого кута забив гол українському голкіперу Георгію Бущану. Роналду в цьому матчі забив свій дев'ятсот двадцять шостий гол в кар'єрі і під час взяття воріт ВАР офсайду не визначив. А Бущан своєю чергою провів на полі весь матч, пропустив два голи, як ви зрозуміли, та зробив чотири сейви, оцінка сім один від SofaScore. А ось такий гол Кріштіану забив з офсайду. Вийшло вкрай по-піжонськи, камери зафіксували, до речі, момент після взяття воріт, який досить завірусився. Ну, картинка потужна, погодьтесь. Бущан проти Роналду. Друзі, на сьогодні це всі новини. Ми для вас зібрали все найцікавіше за вікенд. І далі щодня, як завжди, будемо розповідати про найцікавіші новини футболу. Я вам дякую за увагу. Обов'язково вривайтесь прямо зараз в коменти. Дивіться наш учорашній випуск про легенд Шахтаря, бразильських легенд Шахтаря. Це друга частина, яку ми вам обіцяли, і ми її для вас випустили. На сьогодні все. Дякую за увагу. Обов'язково почуємося. Бережіть себе.